Мы маєме много причин молити ся. В першу очередь о спасенні своєї душі. Бо принцип Серафима Саровського ясный: спасай ся сам, і довкола тебе будуть спасати ся і другі люди, будуть видіти приклад. Но якщо ты сам не способный спасти ся, ясно, проблема буде з тыма другыми. Што касає ся частого причащення, то мы лиш на одно кажеме: треба часто причащати ся. Лиш одна умова: всегда приходити до причастя со страхом, з вірою і любов'ю, но со страхом Божиим, вірою приступати. І тогда причащення робить чоловіка унікально сильным. Протестанты вообще откинули причастя, у них не є причастя. Вони считають, што це лиш символы, подобія, но не тіло Христово, лиш подобіє. Це у них доктрина. В православній церкві мы знаєме слово Христа. Хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, буде мати в собі життя, каже Господь. Што значить мати життя? Є чоловік православный, у котрому є життя, бурлить життя, він сім'ю має, він любить, він переживає, він приймає і нагороды, но приймає і суєту. Він усе живый. Люди сьогосвітні — ето мертвеці. Як Господь сказав, коли один просив ся йти похоронити отця, та сказав йому: «Да лиши ты мертвецям хоронити мертвеців». Це не значить, што не поважати батька, а сам принцип. Коли у світі православні хоронять, то з любов'ю квіткы кладуть. Што кажуть: «Господи, на второе пришествие Христово підніми його з нами для Царства Божого». Но от на фоні тых мертвеців є православні люди. Вони в любій ситуації радуються. Чоловік любить свою жену, він найде можливість навіть у суєті, в напасті радовати ся. Християни тепер у гоненню. Маса людей пишуть нам в інтернеті, што вони благодарять Бога за што? За гоненіє. Я підписую, што, може, не треба так відкрито. Ні, мы радуємося, што мого діда, каже, тягали кагебісты за віру. Тепер внука його, мене тягають. Люди розуміють, што гоненіє — це показ того, ци ты сильный, ци ты вірный, ци ты способный сопротивляти ся. Понятно, його діда били кагебісты, а внукы тых кагебістів б'ють нас днеська. Ну, так ся творить сись мір, а мы кажеме етому мірові: Мы тебе не боїмся. Бога одного боїмся, а остальноє так ся маєме вести, щоб нікого не боятися, ніяких тайн не робити. Мы дякуєме Богу, што мы сподобилися терпіти гоненія і униженія. Прийде час, гонителі, половина їх повтікає за границю, половина будуть клястися, што то не робили. Ну, а нам остається одно: як тепер не сердитися, так і пізніше лишати всьо на волю Божу. І вы несіть благословення в свої дома, да буде життя духовне Христово у вас, і щоб мы ніколи не подміняли настояще життя, золото, на подмену у сектах, в розколах. Наші предкы нам показали приклад. На днях видів передачу, як уніатськый священник-монах, так у гражданці, брали в нього інтерв'ю, любить на інтерв'ю ходити, і звідать його ота: ну, што робити з тыми православными, што не хочуть йти в Пцу? Казав бы, як уніат, што так мають право, то їх свобода. Ні, відповів, і відео ось мы зафіксовали. Такых православных лікує, цитую, лікує час і смерть. І от йому там підписують у тій же статті: а ты знаєш, мы православні што выбереме? Второє — смерть. Смерть, чим піти до твого. Ты у нас уніат, а заганяєш нас в Пцу. Сам іди в Пцу. А ні, галицькі уніаты в Пцу не пішли, хоча розхвалюють. Містами в селах деколи уніаты йдуть, щоб поповнити число тої віры. Што нам робити з ними? А просто по любові молитися і любити і своїх, і недругів, бо лиш носящі любов у собі способні бути дітьми Божіїми. З Богом святым!